Всім привіт! З вами Наташа, ви на моєму каналі в рубриці «Мої заготовки на зиму». Ну, це така не уж то заготовка, це просто рецепт квашених огірочків. Хочу показати вам, як я квашу огірочки так на перше время, щоб їсти. Тому що вже надоїдають всякі такі свіжі, багато чого робили, а от такі малосольні, протяті квашені огірочки буде те, що треба. І для цього нам потрібно огірочки, звісно, я помила їх, почистила хорошо, ну, повідрізала оці хвостики. Шкірочку не знімала, тому що вони в мене молоденькі і вона ні до чого знімати. Потім беру каструлю якусь і викладаю на дно листя хрону. Я порізала його теж на такі от кусочки, щоб було удобно. Потім кріп. Обязательно брати кріп, який вже йде з такими цвіточками. Лаврове листя, перець духмяний горошком, перець чорний горошком і листя смородини, це в мене чорної смородини, і також листочки вишні. І зараз все буду слоями викладувати. От кріп і листя хрону я положила. Тепер сюди кладу пару листочків смородини і вишні. Отак от. Лаврового листочка пару штучок, пару горошин духмяного перцю і пару горошин чорного перцю. Так, і тепер беру огірочки і просто так от викладаю сюди огірочки. Нічого так особо не викладаю, в произвольному такому порядку викладаю просто все, отак, щоб десь вони лежали в один слой. І тепер повторюємо те саме. Листя хрону, то есть корішки або стебла укропа. Отак от. З гілочками. Бачите, я беру тут усе, я і гілочки, і цвіт. Потім знову ж листя смородини і вишні. Отак от багатенько, щоб така хороша смородина дає такий аромат. Дуже вкусний. Листя хрону, перець душистий, пару горошин. Так. Перець чорний горошком. І знову ж огірочки. Так, викладаю зараз усі огірочки в миску і потім приготовимо для них маринад. Так, виклала я всі огірочки, наклала от таку велику гору листя, ну це нічого страшного. Бажано брати якусь таку ємність, в якій ви будете маринувати їх, щоб вона накривалася. Можна взяти банку, а можна взяти от каструлю. Я взяла каструлю з кришкою, я потім це все прижму кришкою. Значить, і готуємо маринад. Для цього нам потрібно 2 літри води. Вода повинна бути обов'язково холодна. І тепер сюди додаємо на 2 літри води 4 столових ложки солі, отакі з горкою.
Три, чотири. Так, і 4 ложечки сахару. Раз, два, три, чотири. І пів стакана уксуса. Так, добавили. Все хорошенечко перемішуємо, щоб розтворилась сіль і сахар. І цим маринадом заливаємо наші огірочки. І так накриваємо кришкою, і вони у нас повинні стояти, ну, десь двоє-троє суток. Потім уже можна їх коштувати. Ну, якщо ви любите такі, щоб вони були поядрьоніші, як то називається, покисліші, то нехай постоять і довше. Ну, в принципі, ми їх отак заливаємо і потім уже через двоє суток починаємо потихеньку доставати собі їсти. Тобто вони вже через двоє суток будуть готові. Все. Зараз я хорошенечко це все перемішаю і залию наші огірочки. Все, ось такий в мене був рецепт квашених огірочків. Рада була з вами ним поділитися. На цьому з вами попрощаюся. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, залишайте свої коментарі і запроси. І всього вам найкращого. Всім пока-пока!